Харківщину обстрілюють окупанти. В зоні особливої небезпеки території поблизу кордону та лінії зіткнення, інформують у Генеральному штабі.
Минулої доби мінометних та артилерійських обстрілів ворога зазнали райони населених пунктів Стрілеча, Стариця, Землянки, Устинівка, Вільхуватка, Чугунівка, Новомлинськ та Кам'янка. Також окупанти продовжують інтенсивні обстріли Куп'янського напрямку. Ворог завдав вогневого ураження по районах населених пунктів Дворічна, Кислівка, Котлярівка, Берестове та інші.
На Куп'янщині, зазначають у штабі оборони, наразі фіксується найбільша кількість прильотів.
В Куп'янському районі в селищі міського типу Дворічна через ворожі обстріли було пошкоджено будинок, а також сталася пожежа на території господарчих споруд на площі 250 квадратних метрів. Обійшлося без постраждалих.
За даними рятувальників, протягом доби виявлено дві пожежі, які сталися через бойові дії.
В Ізюмському та Куп'янському районах області горіли об'єкт критичної інфраструктури та приватне домоволодіння. Постраждалих не виявлено.
Продовжується гуманітарне розмінування області. У разі виявлення підозрілого предмету або вибухівки одразу повідомляйте за номером телефону 101, закликають рятувальники. Мінна небезпека на Харківщині дуже висока.
За минулу добу 25 грудня піротехнічними розрахунками ДСНС проведено обстеження біля 4 гектарів території, 114 метрів ЛЕП. Саперами виявлено та знешкоджено 22 одиниці ворожих мін, вибухівок та боєприпасів. Починаючи з 8 вересня, піротехніки обстежили 1785 гектарів території, 252 кілометри автомобільних доріг, 670 кілометрів ЛЕП, 156 кілометрів залізничних колій та 188 кілометрів газопроводів, де виявлено та знешкоджено 47 904 вибухонебезпечних предметів.
Як інформують у штабі оборони, наші військові надійно тримають позиції та ведуть запеклі бої з окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Добрий ранок, орки!